Ось за добу останню біля 20 населених пунктів у нас були під обстрілами, 9 людей зазнали поранень, 2 людини, на жаль, внаслідок таких обстрілів загинули. Ворог застосовує дедалі більше керовані авіабомби, знову по Куп'янську, знову ж таки вже застосовує FPV-дрони по Вовчанську, було зруйновано, ну, нанесено удар, скажімо так, по амбулаторії, де загинув чоловік. Там було все РСЗВ, знову ж таки керовані авіабомби, однак FPV ще там ми не фіксували. Дивіться, ну ми розуміємо те, що вони теж винаходять певні свої нові засоби так ураження. І надалі ось цей новий етап – це використання ось такого керованого боєприпасу великого калібру. Він летить далі, ніж КАБ, до 90 кілометрів. Значить, ті удари два, які були нанесені по місту Харкова, ми зафіксували, що вони від пуску до моменту прильоту пройшло десь 72-74 кілометри. Два, відповідно, пуски не одночасно. Заходили вони до міста Харкова із різних, тобто, боків. Дивіться, ну він може покривати повністю місто Харків, будь-який район, і навіть населені пункти Харківської там області, в залежності від того, з якої відстані до кордону, тобто буде пуск. Я думаю, що це певне випробування для того, щоб, можливо, їх використовувати і надалі. Це щось середнє між там ракетою та, відповідно, кабом. Боєприпас відносно він невеликий, він менше, ніж керована авіабомба, значно менший, ніж С-300, да, там ракета і все інше. Однак руйнівна сила досить, досить серйозна. У людей повибивало не лише вікна, а й стіна, ну, тобто міжкімнатні стіни всередині їх, тобто осель.